Так, Василь, привіт, дивись. Ну, ось такі комірки приходять в таких ящиках. Ось яке транспортне якесь маркування в них. Так. Ось тут в мене яка кількість є. Ще тут стоять. І одним кадром пройдемо зараз, по, покажу їхню опір. Так, що у нас тут? нуль сімнадцять міліом, три двадцять дев'ять тридцять. Так. Давай наступний. нуль шістнадцять. Стой. нуль шістнадцять, ну сімнадцять міліом, три двадцять дев'ять тридцять сім. Так. Наступний. нуль шістнадцять, нуль сімнадцять міліом, три двадцять дев'ять сорок. Так. Так. нуль шістнадцять, нуль сімнадцять міліом, три двадцять дев'ять сорок. Ну, ці дві останні взагалі чотири цифри після коми збігаються. Готував для контрольного заряду розряду з метою встановити, ж, яка фактична ємність в наших комірках. Так, значить, на початку, яка вона прийшла з заводу, беремо е, її параметри. Це в нас нуль сімнадцять міліом і три двадцять дев'ять сорок один напруга. Так, ну зараз зарядним пристроєм буду заряджати її до напруги три і шість вольта і потім ставити через пристрій на розряд. Так, стоїть комірка на заряді. Параметри в нас виставлені три і шість вольта. Наразі бере струм майже сім ампер, шість дев'яносто сім, двадцять п'ять ватт. Ну, будемо чекати, поки струм не стане нуль, щоб вона повністю зарядилася. А потім через пристрій контролю ємності будемо її розряджати. Так, і того, що ми зараз маємо? Добігає кінця заряд комірки. Бачимо, вже напруга три і шість вольта, споживання лише двісті п'ятдесят міліампер. Загнали ми в комірку двісті шістнадцять ампер годин, тобто вона мала якісь там тридцять-сорок відсотків заряду спочатку. Зараз стільки ми загнали. Так, стоп, зараз покажу, да. Заряд тривав двадцять дев'ять годин. Так, малим струмом вона дотікала, дотікала до повного. Так, температура на приладі. Ось ми нуль вісім вата. Да, зараз, зараз, зараз. нуль вісім вата лише йде зараз в комірку, там підтримує щось. Ну, то таке. Е, відключаю з заряда, буду ставити на розряд.
І так, ми продовжуємо, трохи змінили локацію. Значить, наша комірочка заряджена, підключена до пристрою, через який ми будемо розряджати і контролювати, вимірювати, яку саме ємність віддасть комірка. Так, що ми бачимо? Поточна напруга на комірці три вольта, ну і шість, п'ятдесят дев'ять і два. Так, розряджати ми спочатку будемо струмом п'ятнадцять ампер, потім трошки добавлю і розряджатимемо до напруги два і шість вольта. Тобто заберемо з, з комірки все. Ну що ж, старт. Запрацювало. Кулер. Пішов вимір. Так, я думаю, що треба додати шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і навіть двадцять ампер. Я думаю, струм двадцять ампер — це доволі таки нормальний струм для цієї комірки. Тобто бачимо, як на початку розряду стрімко зменшується напруга. Значить, потужність, яку ми зараз беремо, це сімдесят ватт з комірки. І вже пішли наші міліампери. Також система фіксує час, скільки часу займе повний розряд. І так, зверніть увагу, що розряд триває вже більше п'яти з половиною годин. Батарея віддала сто тринадцять годин, сто тринадцять ампер годин, це більше сорока відсотків від номінальної ємності її, а напруга ще більше, ніж три і два. Тобто напруга ще не підійшла до номінальної напруги. Мені дуже подобається проміжний результат. На цьому кадрі ми бачимо, що розряд триває десять годин сорок п'ять хвилин. Батарея віддала двісті п'ятнадцять ампер годин, а поточна напруга на комірці вище номінальної, тобто три двадцять п'ять вольта. Дуже задовільний результат. І так, минуло ще три години. Наразі батарея віддала двісті сімдесят ампер годин і тільки напруга стала нижче за номінальну. Так, вже ранок. Продовжується розряд. Що хочеться прокоментувати. Що ми бачимо? Що комірка вже віддала двісті дев'яносто одну ампер годину. При цьому напруга не дійшла навіть до трьох вольт, три нуль п'ять має. То я так прогнозую, що вона до трьохсот може віддати нам, ну, або двісті дев'яносто п'ять. Розряд триває чотирнадцять з половиною годин. Ну, ось так показала себе комірка І так, минуло п'ятнадцять годин п'ять хвилин. Розряд закінчився. Ємність батареї віддала триста одну ампер годину. Загальний запас в ватах получився дев'ятсот вісімдесят три вата. І ми досягли напруги два і шість вольта. Все, розряд закінчений. Ось такий фінальний результат в нас показала ось така комірка, яка розряджалася струмом двадцять ампер. Тому збирати батареї вам будемо саме з таких комірок.
І так, розряд завершено. Давайте побачимо, які показники наразі має наша комірка. Ітого нуль сімнадцять міліом, навіть нуль шістнадцять. Дуже чудовий результат. І напруга два шістдесят дев'ять вольта. Ну, це просто неймовірний результат. Комірка віддала на сім відсотків ємності більше, ніж заявлено.